Слава Україні! По другій справі, це вже ми продовжимо. Відносно пані Олени Ніколенко. В чому ця справа? Пам'ятаєте, ми розповідали, що декілька поліцейських, ну, там не менше, ніж сім осіб, вірвались в квартиру, погрожували від імені України. Як же події і людину катували під час обшуку без суда і слідства. Зробили обшук, зникли гаманець, банківська карта і скільки коштів господарка не знає. Ми, громадська організація наша, подала до суду. Суд задовільнив. І ці справи, це 28 частина 3, злочинне угрупування, катування 127, 187 3, це розбій. І 382 4, коли вони сказали, просили адвоката, щоб хто такий заход, їх всі відмовили. І був составлен акт. Ну, я це не зазначав, що вони, поліцейські, передають їй квартиру, вони наложують арешт, це перевищення, 124 стаття Конституції, перевищення своїх повноважень. Ну, це така легка, щоб вони не взяли за основу 364 і 65 Кримінального кодексу. Ми взяли 392. І рішення суду я отримав, передав до Нацполіції особисто 22-го. Передав я туди до Нацполіції, отримав, хотів же, там суддя наголосив, надати витяг з ЄРДР протягом доби. Ладно, думаю, 23 не підійшов, 25. Немає. Телефоную ще в слідчому органу. І так мене постійно з дня на день переносить. Ухвала суду. Там чітко зобов'язана уповноважена та осіб Дніпропетровська УНП, ГУНП Дніпропетровська протягом доби з моменту копії зареєструвати та надати витяг з ЄРДР мені. І пішли мої походеньки. То мені сказали, що слідча Тетяна Степура. Телефоную. Людина взяла, потім відмовилась. Я так і не вийшов на зв'язок з нею, жодного разу більше з нею не розмовляв. Потім номеравці посилали. І нарешті я отримав за підписом Маслій, це дізнавач, от такий, не 5 числа. І я подивіться, нема не Хто процесуальні керівники, які їм це різні, є на які.
Пустышка.
Просто зневага до цього.
Угу.
Потім вона мені зателефонувала, ми зустрілися з нею, прийшли спокійно, людина пропрацювала 23 роки. І коли я дав покази, чому ви так поступаєте? Є наказ міністра внутрішніх справ номер 100. Ви за попередній заявки. Чому не внесли? Чому ви вносите, де ви взяли 162 частина перша? На якій основі? Це наші, типа.
Угу.
А на якій? 214, час третя.
Третя.
Ви не маєте права не внести, навіть розглядати.
Угу.
Ви знаєте? Да, я знаю. Ну я не можу без указки. І коли я це об'яснив, що це поліція, ваші працівники, ви не мали, ви вже ДБР. А чому немає процесуальних керівників?
Угу.
Де вони? Вони вам вказівки. Хто, на якій основі, хто вам дав вказівку? Оце роздав. Ну, у нас це керівник. Ну, це будемо подавати до ДБР і все. Вона мені надала. Уже є процесуальні керівники.
Угу.
Як будуть процесуальні керівники Чередник, Шевченко, Лупашко, Лукманова, як вони будуть діяти? Є закон 36, 39 КПК і перехідне положення, закон про прокуратуру.
Угу.
Що ви дієте? Ви прикриваєте злочин? Ваші повноваження. Чому ви їх не виконуєте? Тому я на цім вони зупинилися. Ми тоді змушені були до прокуратури, процесуального керівника. Ми звернулися до процесуальних керівництва. Якщо вони не внесуть ЄРДР, тоді вже вони посібник.
Угу.
Це злочинне угрупування, яке жодним чином не хоче виконувати обов'язок. Вони хочуть отримати кошти, преміальні. Подивіться, як зараз поліція. Туди доступу жодного. Попробуй пройти. Блокпости в зоні АТО. Хлопці, коли подивилися, я у середу, четвер зустрічався хлопців, які в зоні бойових дій. Ну, вони різні постати, і різні, вони в Донецькому напрямку, одні Новоселівське, а другі Донецьке. Ну, зараз Путін, це бидло кончене, об'єднило, в їх цілі. Ми не повинні так жити в нашій державі. Ми повинні щось міняти, і міняти кардинально. Кардинально в чому міняти? Є закон, верховенство права. Він, тому що сама одна з природних багатющих держав світу, і до цього нас в якому стані знаходиться і народ наш, і держава. І саме головне, що зараз Європа та й світ українізується. Чому? Повиїжджали багато жінок і з дітьми, і вони Реально бачать, як живе Європа, як живе Сполучені Штати Америки. Вони не хочуть вже жити в такій Україні, які наші збудували влади, які партії наші обіцяли вже. І вони обіцяли, і що? Де оці партії, де всі ці народні депутати, місцеві, що відбувається? Покажіть, що ви зробили для цього, які зараз в кабалу попадають наші переселенці з Донецька, це наш український народ, які умови їм створюють у нас, в Дніпрі, як ці, на квартири того, посередники, які кошти отримують. Ви хоч знаєте, хто знає? Ну, люди зараз поки не хочуть говорити. Готові дати записи, ми озвучимо. А хто буде це розслідувати? Хто? Замкерівника поліції чи начальник поліції міста, чи області? Вони є бажання працювати чи покривати? Це вам вже засвідчило, коли мені говорить цьому батько цієї людини, яка ошукала пані Тетяну, він знаком замначальника поліції. Що, твій син попався? Та що, ти на роботі знаходишся, чи вчасно, бо попав, то як то рішав, чому до цього питання не вирішив? А це вже із 5.07. Ви розумієте, як люди, хто повірив владі, хто може дати? Ви самі поплюжите, працівники силових структур, ви самі поплюжите. Ви таку відразу від вас іде. І на все населення, я кожного дня спілкуюсь і не буду в негарні слова вимовляти. І хлопці, які це воювали, вони сказали теж, ми не допустимо, досить з нас знущатись, досить на нас наживати, досить нам брехати всі ці дії, які. Так що ми теж подали до цього. Люди заробляють кошти. Я хотів, запрошував їх, щоб сьогодні дали інтерв'ю. Ну, і пані Тетяна, і чоловік інвалід. Він працює сьогодні. Їм потрібно утримувати сина. Тож, а я повірив це, коли в Попасній ще були люди, так, він нашу громадську організацію на стяг заповнив. І коли оце знайшов в інтернеті, тут же звернувся до нас. Ну, так що я не що то обіцяю, чи то гарантую. Просто говорю, ми це Так справа не залишимо.
Да.
А як відноситься, як оце поліція, як оце відносить, як вони безкарно відносять. Я, пані Олена надасть вам. Як вони відносять, це злочин, найтяжчий.
Правоохоронні органи не працювали до цих подій активних, а зараз тим більше. Вони замаскирувалися, сидять отам от за мішками з піском, все, носу не виказують. Мабуть, нам треба уважно прочитати статтю 5 Конституції і рішення конституційних судів по статті 5 Конституції, 3, 4 частині 5. От. І потрібно вже, мабуть, створювати свої комітети по введенню прямої дії безпосередньо українським народом на українській землі, утворювати свої органи розслідування. От. Бо сподіватися на оцих потвор, ну, ми бачимо, що немає сенсу.
Ну як, коли ми вже дослідили, пані Тетяна виявила, принесли їм, чого ви не працюєте, завіщо ви кошти, навіщо ви обдираєте державу, які всі зосередились на бойових діях хлопці.
А на цих тварій треба писати заяви про злочин в СБУ, да, в СБУ, в Генпрокуратуру, от, і викидати їх з їхніх насіжених місць.
Написали, написали. Саме головне, вони не розуміють, ну це не буде, край всьому проходить. Оці свавілля, які...
Та він має прийти, звичайно.
Прийти.
Ну, якщо вони кришують всі злочини, от скільки людей не збираються, там не дають інтерв'ю, кожен зіштовхується з тим, що відбувається безпреділ. Людина приходить до правоохоронних органів, а натомість її справу ховають, її справу намагаються десь там засунути під скатертину, ще щось.
Пресують, пресують.
Да. І пресують людину в той же момент, становляться на бік злочинців. Ну що це за правоохоронні органи?
Так вони саме, які правоохоронні, він повинен виконати рішення суд ухвалив.
Він навіть не виконує рішення суду, він не виконує накази МВС, вищестоящого керівництва.
Ні, це вже
Тобто вони ігнорують вже все.
Повне свавілля.
Ці тварі мають залишитися без премій, без пенсій, без нічого.
І без
От все, що вони отам от встигли назаробляти, навкрасти, все має бути повернено державі.
Так люди навіть їм надають зарплату, премії, обіцяють, жодним чином, навіть повишають, звання входить. А ти дійсно...
А ви цікавилися, чи є у нас звання? А ви цікавилися, чи є у нас закони про нагороди?
Ні, я цим ще не дійшов.
Ні, Немає. Немає у нас закону, яким регулюються спеціальні звання і військові звання. Так що хлопці, дівчата, які там зараз себе вдають щось, ви ніхто.
Точно.
І саме головне, на місці. Це як велосипед, крутиш педалі, йдеш працювати, доказувати.
Ні-ні-ні, це не просто так, пане Олександре. Ми кожну цю потвору, воно, вона підписує, може не підписує, але у всякому випадку вона ставить там от своє прізвище. Отам от є цей, прокурори,
Та є, є є. Я назвав процесуальні Що ви
процесуальні керівники, все, всі прізвища є. Вони всі залишаться без нічого в кінці кінців. Все, бо це злочинці.
І так І коли я цій об'ясняю, вона дізнавач, ну вона там переходить, це чоловік воює, я їй об'ясняю, а як вони ввірвались?
І опиняться в тюрмі.
Говорю, там є фото, все. Це потерпіла надо. А як? А я не знаю, на якій основі. Ви ж розумієте, 233, 234. Вона ж повинні надати той, ухвалу слідчого судді. Немає. Вони просто беруть, накладають арешт, забирають ніби квартиру, це є таке. І передають сестрі. Хто вони взагалі? Військовий час. Чому так триває? Чому ми...
Ви ж розумієте, що це не повна статистика. От ті злочини, там, які фіксуються в ЄРДРі.
Вони їх
Чому? Зі 100 людей один тільки, наприклад, ну, можливо, два, підуть, напишуть заяву про злочин. Можливо, з тих двох тільки один зможе продавити це через суд, зобов'язати через суд внести в ЄРДР. І тут ці правоохоронці починають це все ховати, розмивати, нівелювати і все таке інше.
Вони смивають, Вони смивають.
Ви розумієте? Да, змивають в унітаз.
Смивають так огидно, бридко.
Да, да,
і знають безкарність. І це безкарність породжує таке свавілля, таке вони дуже...
Відразу, да, відразу до Їхнього статусу.
цього. Як вони хочуть довіру отримати від народу? Як? Ви говорите, до нас, ми зараз проводимо, до нас бажають зараз долучитись колишні працівники силових структур, і поліції, і прокуратури. Коли мені одна жінка, полковник, вона чітко, нема зараз поліції, її знищили, оці реформи, повимивали. Прийшли діти.
Треба почати з того, що поліція — це не конституційний орган взагалі. Його не передбачено Конституцією. Ось і все.
Це ж, а це що? Наші мужі державні, це і президенти, і голови Верховної Ради, і голова Кабінету Міністрів, вони люди не осмислюють свої дії. І діють тільки взагалі для себе.
По-перше, вони не громадяни держави. От, вони фізичні особи, які знаходяться на державних посадах чомусь. Розумієте?
Так що
тому вони отак от себе і поводять.
Якщо і далі так буде діяти, ми у нас можемо отримаємо перемогу, але наші внутрішні оці воші доб'ють нас.
Треба утворювати комітети прямої дії, виконувати Конституцію. Нас зобов'язує Конституція, нас зобов'язує ситуація, нас зобов'язують рішення Конституційного суду, воно газетка лежить. Розумієте?
Та є це.
Зобов'язують. Це рішення обов'язкове до виконання.
Там,
Рішення Конституційного суду обов'язкове до виконання.
Так вони ігнорують, коли тобі їм об'ясняєш.
Та Мабуть, немає сенсу до них взагалі звертатися. Те, що зробили ми, ми їх проявили, ми витягнули всі їхні документи. Ми побачили, що вони не є державними органами, що вони є злочинцями. Саме так ми з ними і розмовляємо, розумієте? От. А тепер настає наш час. Хлопці повернуться з передової, а тут вже будуть комітети територіальні, 8 комітетів по місту. От, ми не будемо під їхню кальку вкладатися, розумієте? Кожен район в місті повинен мати свій комітет прямої дії. От. А в комітеті вже будуть відповідні комісії.
Так що те. А що я хочу закінчити? От пані Олена, яка потерпіла від дії поліції, вона доповнить. Як, ну як оце можна довірити? Як можна, хоч голова міської ради запевнив, що в нас моноліт між правоохоронними в державі, у місті, правоохоронними органами, місцевою владою і громадою. Ми вже бачимо,
У нас міський голова має сидіти по 109 і 111. Повалення конституційного ладу і державна зрада, і витрата в величезних розмірах міського бюджету. Ось за що він має сидіти. Його посада тут взагалі не передбачена нашою Конституцією 96-го року, тою книжечкою. Його посада тут не передбачена.
Добре, дякую.
Да, дякуємо, пане Олександре. Трошки емоцій було.
Щасти.
Ну,
Та все гаразд.